Над озером тихенько вітер грає, хвиля місяць колихає. Там два лебеді пливуть кудись, воркочуть щось, і тиша скрізь. Лебеді, лебеді, вірна любов, разом пливуть і воркочуть про щось. Якщо один злетить удаль, другий чекатиме крізь печаль, бо їм без пари нема життя. Лебеді, у них любов чиста. Кажуть люди, все в світі минає, та любов лебедина не зникає. Він шукає її в тумані і снігах, її голос чує навіть у снах. Лебеді, лебеді, вірна любов, разом пливуть і буркочуть про щось. Якщо один злетить удаль, другий чекатиме крізь печаль, бо їм без пари нема життя. Лебеді, у них любов чиста. Над озером тихенько вітер грає, хвиля місяць колихає. Там два лебеді пливуть кудись, воркочуть щось, і тиша скрізь. Лебеді, лебеді, вірна любов, разом пливуть і воркочуть про щось. Якщо один злетить удаль, другий чекатиме крізь печаль, бо їм без пари нема життя. Лебеді, у них любов чиста. Кажуть люди, все в світі минає, та любов лебедина не зникає. Він шукає її в тумані і снігах, і голос чує навіть у снах. Лебеді, лебеді, вірна любов, разом пливуть і воркочуть про щось. Якщо один злетить удаль, другий чекатиме крізь печаль, бо їм без пари нема життя. Лебеді, у них любов чиста.